За останню добу терористи до п'ятдесяти разів нападали на сили АТО. Штурм. Штурмували аеропорт Донецьк. Бойові зіткнення були зафіксовані у районі Нікішиного і Попасної. Усі атаки українські війська успішно відбили. За даними групи «Інформаційний опір», на Донбасі знаходиться близько трьох тисяч російських військових. Наразі триває їх ротація. Зокрема, у район аеропорту Донецьк прибуло до десяти одиниць російської бронетехніки. Стільки ж перекинуто у район Авдіївки. Спостерігається концентрація підрозділів регулярної армії Росії у районі Докучаєвськ, Новотроїцьк, Ольгинка і Новоазовськ, Комінтерново. Перекинуті сюди раніше підрозділи посилюються бронетехнікою і артилерією. Йде приховане зосередження резервів на цих напрямках.
Непідконтрольні збройні формування обстрілювали позиції сил антитерористичної операції, зокрема в Донецькому аеропорту, в населених пунктах Дебальцево, Рідкодуб, Вуглегірськ, Старогнатівка, Мар'їнка, Нікішино, Щастя. Силами АТО відбито напад на наші позиції в районі населеного пункту Нікішино. Бойові зіткнення неподалік населеного пункту Донецький забезпечили тактичну перевагу наших сил на визначеній ділянці. Ситуація навколо Маріуполя контролюється силами АТО за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів.